Ну і як ми вже анонсували, будемо говорити і про інші візити, але вже українців до наших закордонних колег. сьомого-восьмого лютого відбувся візит українських самоурядовців, представників п'яти територіальних громад до Брюсселю. Про що говорили або, може, про що і навіть домовилися, будемо говорити далі. Один із тих, хто, власне, був в Брюсселі, голова Поромівської громади Олег Савчук з нами вже є на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олеже, цей дводенний візит до Брюсселю, власне, які у вас були від нього очікування і чи вони справдилися?
Очікування були, мабуть, менші, а те, що було насправді, то було неймовірно вражаюче і дуже захоплююче, цікаво. Ну, просто емоції зашкалюють. Вже другий день, як завершилась поїздка, але ну, емоції ще досі дуже хороші.
Пане Олеже, ви з Волинської області. Власне, ваша громада чого найбільше, ось, скажімо, потребувала би від Європейського Союзу? Тому що зараз є різноманітні інші програми, багато теж з децентралізації є програм, але ось саме від Європейського Союзу чого потребувала би ваша громада і чого, можливо, що вже отримали?
Перше, що, ну, на мою думку, можна залучити від Європейського Союзу для нашої громади, це безпосередньо досвід їх, їхній Європейського Союзу у реабілітації, тому що в нас багато хлопців, які отримали, наших захисників, які отримали поранення, і вони потребують відновлення. Так як поблизу немає ніяких реабілітаційних центрів, ми плануємо в подальшому створити на базі одного з наших закладів такий центр відновлення для військових, в якому можна поставити спеціальні тренажери, і ці хлопці, які отримали поранення, які, наприклад, мають протези, щоб могли безпосередньо прилаштовуватися до життя.
А, власне, під час цієї поїздки з ким вдалося з колег з Брюсселю, власне, поспілкуватися, та, і з тими, з ким спілкувалися, а наскільки вдалося донести, та, що відбувається в Україні, що, які потреби, власне, зараз є, зокрема, у вашої громади, про які ви згадували?
Зустрічей було, чесно, дуже багато, і кожна з зустрічей, вона продуктивна для кожної з громад, з представників громад, які були. І ми бачимо підтримку безпосередньо депутатів Європейського Союзу, інших високопосадових осіб, які є в парламенті, які є в Брюсселі, і вони дуже підтримують Україну. Ми спілкувалися на рахунок збільшення кількості постачання зброї, також гуманітарної допомоги для України, і вони погоджуються з тим, що потрібно більше допомагати для України, і кількість зброї, яка є на даний момент, що вона недостатня, а її потрібно збільшувати. І це не для того, щоб йти, наприклад, на Москву, а для того, щоб наші хлопці мали чим захищатися через те, що найкращі з найкращих наших захисників, вони і захисниці, вони зараз там, можливо, навіть не мають чим захищатися, і через те потрібна допомога.
Пане Олеже, якщо говорити взагалі про ось цей рік повномасштабного вторгнення, вже майже рік воно триває, особисто для вашої громади, які були найбільші складнощі, з якими ви стикалися за цей рік?
Ну, першочергово, це в нашій громаді більше тисячі внутрішньо переміщених осіб було, і потрібно було допомагати їх розміщувати. І це, ну, була дуже велика проблема, і дуже складно було з цим справлятися. Ну і також те, що дуже багато наших хлопців, зараз захисників, пішли захищати територію нашої країни, кордони нашої країни, і фактично потрібно допомагати тим сім'ям, які залишилися, наприклад, там забрали чоловіка чи сина, який допомагав, то ми стараємось допомагати тим сім'ям.
Пане Олеже, можливо, ви знаєте принцип, по якому відбирали, да? Було п'ять представників громад, вони були з різних регіонів, з різних областей України, та, власне, але а, чи вам просто запропонували приїхати, або, можливо, спеціально обирали якісь певні регіони, певні громади, які будуть, ну так, представляти Україну в Брюсселі на цій зустрічі?
Наскільки мені відомо, це був загальний відбір по усій Україні, і з цього відбору пройшло тридцять громад, які безпосередньо брали участь у проєкті ANTS, це мережа захисту національних інтересів. І з цих тридцяти громад було обрано п'ять, і Поромівська громада в тому числі ну, була учасником поїздки до Брюсселю, до Бельгії. І, ну, на мою думку, ті громади, які поїхали, це одна з громад з Сумської області, Велика Писарівка, одна з громад Житомирської області, Коростень, і одна громада з Дніпропетровської області, і також Волинська і Львівська область. Ну, на мою думку, це ті громади, які, ну, кожна має свою особливість. Сумська область, вони були в окупації, Житомирська область, вони, коли зі сторони Білорусі був наступ, також дуже сильно постраждали. Дніпропетровська область майже на межі бойових дій, і Львівська і Волинська область, ті, хто приймали внутрішньо переміщених осіб, і На мою думку, тут, де зараз можна розвивати економічний потенціал безпосередньо цих областей і розвивати економіку України в цілому.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми. Олег Савчук, голова Поромівської громади Волинської області, був з нами на прямому зв'язку. Ну, нагадую, що ми говоримо про візит українських самоурядовців до Брюсселю, власне, чого вони там змогли навчитися або, можливо, отримати якусь допомогу, яку потребують невідкладно. Ось розповідав один з представників цього візиту. Ну, а ми далі поспілкуємося ще одним представником. Це Тарас Кучма, міський голова міста Дрогобича Львівської області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ми от спілкувалися з Олегом Савчуком, власне, з яким ви так їздили в Брюссель та були представниками однієї деклара... нашої делегації від України. Він казав, що його, власне, очікування були значно менші, ніж ті результати і, власне, те, що було після цих зустрічей в Брюсселі з колегами. А щодо вас, якими були очікування і чи вони справдилися вже зараз, маючи, напевно, певні і результати цієї поїздки?
Ну, очікування насправді були набагато більші, чим е, менші, чим ми отримали. В першу чергу хочу сказати, це не перша моя поїздка за границю, де ми за кордон, де ми стараємося донести, представити Україну. Хочу відзначити, що всі зустрічі, які проводилися в парламенті, Європарламенті, в Брюссельському парламенті, в парламенті бельгійському, всі вони носили характер не просто представницький, а ми несли певні меседжі. І основні меседжі, які ми хотіли донести до Європи, це перше, те, що нам вкрай необхідна наша зброя, і вони з тим погоджувалися, і погоджувалися з тим, що все-таки ми захищаємо не тільки Україну, а й захищаємо і європейські цінності, і захищаємо свободу цілої Європи. Але якою ціною та свобода буде захищена, залежить вже від європейців, адже чим швидше вони нам дадуть всю необхідну нам зброю, тим менше життів буде покладено на вівтар цієї перемоги. Найголовніше, ми хотіли донести те, що з нашого боку гинуть найкращі сини українського народу, кращі з кращих, які мають, оте, як мій син, по три-п'ять освіт. І з другого боку, це є люди, які мають не освіти, а мають судимості. І ми не повинні зараз, ми повинні, ми зобов'язані зробити все для того, щоб наші воїни не гинули, щоб ми могли дати достойний відсіч ворогу. Це був перший міст.
А, пан...
Угу. Так, так, продовжуйте.
Другий, це було це, що реформа децентралізації. І тут ми знайшли повну підтримку наших колег в тому, що все-таки децентралізація, це була одна з найкращих реформ, але в тому, що війна розпочалася, вона дещо <clears throat> змінює свої образи, але Нам був дане зустрічне питання, і було сказано, що це є домашнє завдання для України, щоб все-таки та реформа була завершена. І якщо не буде вона завершена, то все-таки ми не можемо розраховувати на потужну післявоєнну відбудову і велике капіталовкладення. Там і судову реформу ми говорили, і про багато інших реформ. Але хочу сказати, з такою дружелюбністю і з такою щирістю, з якою ми зустрічалися, чи то з Джорджем, чи з Марком, чи то з Віалою фон Крамон, чи з Хью Мінгареллі, ну, ми відчули дуже велику підтримку. Ну і третій меседж – це було після, це те, що перемога буде за нами обов'язково. І це те, що ми повинні після тої перемоги відбудовувати нашу державу. Це надзвичайно важливо. І тоді ми розмовляли з Хью Мінгареллі, це колишній глава представництва Є С в Україні, <clears throat> який розказав свою схему, яким чином будуть надаватися допомога в відбудові, яким, як вони бачать по-справжньому і хто повинен приймати участь у цій відбудові, і якраз органи місцевого самоврядування там віднесено дуже важливу роль.
А пане Тарасе, окрім е, певних розмов та донесення інформації, чи були, можливо, домовленості якісь конкретні, да, або розуміння наступних кроків роботи, та, можливо, не саме стосовно якихось таких глобальних історій про відбудову, а, можливо, якоїсь точкової допомоги там саме вашій громаді, не знаю, генератори, або, можливо, якісь а, інші матеріали, або інша допомога, яка нині потрібна?
Розумієте, якраз все складалося так, що ми якраз конкретно для кожної, для кожної громади, чи, наприклад, там Великописарівська громада, вона про хірургічний корпус говорила, відбудову хірургічного корпусу, чи, наприклад, Скоростенська громада, вони говорили про розбудову реабілітаційного центру восьмиповерхового, у якого є всі вже проєктно-кошторисна документація, і це вкрай необхідно було. Чи громади, та як наша Дрогобицька громада, це ми говорили про не дуже багато як і реабілітаційних центрів, як і екологічні проблеми, вирішення екологічних проблем, як і відбудови. І найголовніше – це будівництво для внутрішньо переміщених осіб, так як в нас в Дрогобицькій громаді, яка налічує сто двадцять п'ять тисяч людей, тридцять тисяч практично прийшло до нас <clears throat> внутрішньо переміщених осіб, і з них десь точно залишиться в Дрогобичі близько десяти тисяч. Ми їх повинні розселити, ми їх повинні не просто накормити, дати робочі місця, але ми їм повинні забезпечити нормальні е, умови перебування в нас на території. Що ми робимо? Це ми <clears throat> зробили два е, будинки, в яких вже розмістили коло сімдесяти е, дали, дали сімдесяти родинам квартири. От, і про це якраз ми говорили. Говорили про дуже багато таких речей, які прямо конкретно е, стосуються кожної громади. Я просто не хочу забирати час і говорити про ті конкретні речі, про які ми домовилися. Наприклад, така дуже конкретна річ, що в Брюсселі і в парламенті, і е, в, в Європейському парламенті, наприклад, ми повинні показувати свою культуру, свої традиції, тому що немає традицій, немає культури, немає культури, немає нації. І ми домовилися, що наш ансамбль «Верховина», наприклад, представить гідну Україну, і я думаю, що це буде найближчим часом.
Пане Тарасе, теж хотілося б дізнатися особисто ваша громада. Ми вже говорили з паном Олегом Савчуком з Поромівської громади з Волинської області. Ваша громада, з якими складнощами зіткнулася саме ось впродовж цього року, коли триває повномасштабне вторгнення?
От бачите, от сижу в темноті, темно, так як і в багатьох <clears throat> наших регіонах, тому що електрики в нас не вистачає. Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні над Дрогобичем пролетало пару ракет, і це також жахливо, і це важко людям це все переживати. Дуже важкі у нас історії, особливо людей з Маріуполя, з Харківщини, з Луганщини, з Донеччини. І ці люди понесли дуже важку психологічну травму, особливо діти, які при звуках сирени вони кидаються і бояться, плачуть. З чим зіткнулися? От саме от з тим, що треба було нам огорнути тих людей, огорнути їх любов'ю, показати, що вони в нашій громаді не чужі і що ми постараємося всім, чим можемо їх забезпечити і зробити так, щоб вони відчували себе <clears throat> на нашій рідній українській землі, так як на Харківщині, так як на Львівщині, так як в Маріупольщині, щоб вони не були, не, не відчували себе чужими. Наскільки нам то вдалося, це їм буде їм судити, вони про це розкажуть. Але хочу сказати, ми повинні побудувати житло. У нас є релоковані підприємства, ми повинні дати можливість релокованому підприємству запрацювати і бізнес, щоб він розвивався на майбутнє. Адже він також, я думаю, тут і залишиться. У нас є проблеми з водопостачанням, але ми їх вирішуємо. Проблеми є з теплопостачанням, але ми їх вирішуємо. І дякуючи їм, це були подячні такі ще поїздки. І ми дякували нашим партнерам, що вони відгукувалися і дали нам можливість все зробити. І найголовніше – це все-таки здоров'я наших громадян. І ми в основному розвиваємо нашу медичну сферу, тому що після війни, і ми вже зараз з тим зіткнулися, дуже багато буде проблем у психологічній і фізичній реабілітації наших людей. Тому це був таким основним меседжем, меседжем до європейських партнерів, що нам треба допомогти тим людям, нам треба буде їх вернути вже в нормальне життя, тому що Я хочу сказати, як <clears throat> офіцер, що дуже важко після війни приходити на цивільні рейки життя, і все здається несправедливим, дуже складним і дуже непередбачуваним. Але я думаю, що і з цим, з допомогою європейських інституцій, нам вдасться це подолати. Також ми говорили про освіту, і наша громада, зокрема, що нам потрібно зробити деякі зміни, адже ми бачимо, що створюється з демографічною ситуацією, ми бачимо, що робиться з нашими дітками. А ми повинні бути найкращі. І ми це доводили і доведемо, і говоримо, що ми в Європі не послідні, не гості, а ми в Європі разом зі всіма на рівних, але будемо кращі серед кращих.
А пане Тарасе, наскільки ті, власне, з ким ви спілкувалися, ну, умовно кажучи, розуміли, про що ви говорите, та? Адже а, жити в умовах війни та відчувати це на собі і чути та, це від когось, це е, все-таки різне.
Є дві е, ситуації. Якщо ми говоримо, наприклад, і говорили з Вітольдом Вишенковським з Польщі, <clears throat> з, з депутатом Європарламенту, ну, надзвичайна людина, просто низький йому уклін, то він все розумів. Він розумів, тому що він пережив, він знає, що таке Московія, що таке руський мір, і нам було з ним дуже легко говорити. Він. Але якщо говорити, наприклад, з парламентаріями Бельгії, Бельгії чи Брюсселя саме, бо там декілька парламентів, ну, дуже серйозна система самоврядування, то вони не завжди все розуміли. Вони пробували нам казати, ну, може, треба якось домовлятися з росіянами. Ну, я кажу, ну, давайте домовляйтеся, до вас до хати зайшли, вбили вашу жінку, дітей, закрили вас в туалеті і кажуть, тепер будемо домовлятися, як ділити територію і мирні переговори з вами вести. Ви підете на це. То в них були дуже круглі очі, а вони розуміли, розуміли емоційно, що ми несемо. І в, при одній зустрічі з, Віоло, з Віолою <clears throat> фон дер Крамон, це німкиня, дуже жінка перейнялася і навіть трошки заплакала, побачивши деякі відео, які ми демонстрували. Люди не просто співчувають, вони хочуть допомогти, але вони чітко кажуть, ми хочемо, щоб наша допомога була надзвичайно ефективною. Вони хочуть, щоб і гроші, і то, що робиться чисто в людських відношеннях, щоб воно не затиралося десь там в чиновницьких структурах, а щоб воно доходило до людей, щоб воно працювало на людей. І от вони за це переживають. Але, ясно, вони до кінця не з тими ж ким ми розмовляли, вони розуміють, що ми хочемо. Але були інші, ми то відчували, наприклад, і в деяких бесідах, і серед парламентарів самих, там, наприклад, з інших, от, хорватської сторони і так далі.
Частина все розуміє, а частина, і для мене це було трошки дивно, тому що хорвати теж перенесли таку біль, як і ми, але <clears throat> вони не зовсім розуміють, що тут твориться, вони ніяк не можуть зрозуміти масштабність цих руйнувань. І коли ми були в брюссельському парламенті, в бельгійському парламенті, то ми побачили фотографії. І я запитав, навіщо ті фотографії, вони ж жахливі про війну. А один із депутатів сказав, що це для того, щоб ми не забували, якою ціною для України іде наша з вами перемога і наш з вами захист. Ми прекрасно розуміємо, що ви нас захищаєте. І це було дуже, ну, так приємно. Ну і найприємніший момент.
Ну і будемо сподіватися, що більше стає в Європі і буде більше ставати людей, які розуміють дійсно, що відбувається, і розуміють ту ціну, яку за це зараз платить Україна. Дякуємо дуже, те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був міський голова міста Дрогобич Тарас Кучма.
Дякую.
Говорили ми про візит українських самоурядовців, який відбувався сьомого-восьмого лютого в Брюсселі.